Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачний сирний суп з фрикадельками. Впевнена, вам такий точно сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю наріжте невеликими шматочками. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Моркву натріть на крупній терці. Фарш посоліть і поперчіть і добре перемішайте. У мене яловичий фарш, але можна брати будь-який, добре підійде курячий. Тепер сформуйте з фаршу фрикадельки невеликого розміру, діаметром десь 2-3 см. Дуже зручно формувати фрикадельки, змочивши руки у воді. Тим часом я вже поставила грітися 2,5 літри води. Кладу в неї картоплю і доводжу до кипіння. Тоді додаю пів столової ложки солі і варю на повільному вогні хвилин 10-12, а тим часом починаємо готувати засмажку. На сковорідці зігріваємо олію і відправляємо в неї цибулю. А ще я люблю додавати шматочок вершкового масла, зовсім невеличкий, але масло робить цибулю по-особливому смачною. Коли цибуля підзолотиться, додаємо в сковорідку моркву і обсмажуємо до м'якості. Далі перекладаємо засмажку в каструлю, а також кладемо підготовлені фрикадельки по одній, бо якщо ми відразу відправимо всі, фрикадельки розваряться, а так вони добре зберігають форму. Також кладу в суп лавровий листочок і пробую на сіль. Даємо проваритися супу кілька хвилин. Фрикадельки готуються дуже швидко і відправляємо в каструлю дрібно нарізаний плавлений сирок. Через кілька хвилин він повністю розчиняється і робить бульйон дуже смачним і вершковим. Залишилося тільки додати свіжої або замороженої зелені і можна подавати до столу. Сирний суп вийшов дуже смачним, ніжним і вершковим. Як на мене, з ним чудово подавати сухарики. Дуже раджу спробувати. Смачного!